Війна сучасності – це не тільки бої на фронті, це боротьба за ініціативу в повітрі, на морі і в глибокому тилу. Щодня українські міста зазнають атак ракетами й дронами. Підрозділи П П О Сил оборони України всіх ланок здійснюють щоденний подвиг, захищаючи наше небо, показують неймовірний професіоналізм та мужність. Але щоб перемагати, недостатньо захищатися. Потрібно бити у відповідь – далеко, точно і сильно. Потрібно бити по складах, базах, аеродромах і центрах управління ворога. Україна має чим відповідати агресору, має засоби далекого ураження. Це довгі руки України. А чи здатні вони реально вплинути на хід війни? У цьому фільмі ми розглянемо засоби далекого вогневого ураження, які є на озброєнні Сил оборони України, українського виробництва, радянського спадку та отримані від західних партнерів. Класифікуємо їх за трьома умовними зонами дії. Оперативна глибина – від тридцяти до двохсот кілометрів. Стратегічна глибина – відстань до тисячі кілометрів. Та відстань понад тисячі кілометрів. Засоби вогневого ураження на оперативну глибину. Основна мета – ураження тилових позицій противника, його артилерії, штабів, складів Б К, логістики та вогневих засобів. Перш за все, це артилерійські системи ствольної артилерії. Зазвичай артилерійські системи країн НАТО калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів мають дальність ураження звичайними боєприпасами до тридцяти кілометрів. Але німецькі САУ Р Сі Ейч сто п'ятдесят п'ять та Пе Зет Ейч дві тисячі, шведська Арчер, словацька Зузана два та французька САУ Цезар уражають цілі на відстані до сорока кілометрів. При використанні високоточних активно-реактивних снарядів, таких як «Екскалібур», дальність ураження зростає від сорока до шістдесяти кілометрів.
Україна має артилерійську систему з відповідними характеристиками власного виробництва. Це самохідна артилерійська установка калібру сто п'ятдесят п'ять міліметрів два С двадцять два «Богдана». Вона відмінно зарекомендувала себе в ході російсько-української війни. Зі слів тодішнього головнокомандувача Зе Ес У Валерія Залужного, САУ «Богдана» відіграла важливу роль у звільненні острова Зміїний. Реактивні системи залпового вогню Ер Ес Зе Ве. Більш далекобійними і ефективнішими в оперативній зоні є реактивні системи залпового огню. В першу чергу це славнозвісний Ем сто сорок два «Хаймарс» на колісній базі та Ем Ел Ер Ес Ем двісті сімдесят на гусеничній базі. Реактивний снаряд, що застосовують ці установки, має бойову частину вагою дев'яносто кілограмів і дальність ураження до вісімдесяти кілометрів. Загальна кількість систем Ем сто сорок два «Хаймарс» та Ем Ел Ер Ес Ем двісті сімдесят, що отримала Україна, становить близько тридцяти одиниць. Результати застосування системи Силами оборони України надзвичайно ефективні. Це десятки уражених складів боєприпасів, командних пунктів, засобів Пе Пе О, удари по мостах і логістиці. При використанні керованих реактивних систем підвищеної дальності радіус ураження зростає до ста п'ятдесяти кілометрів. А при застосуванні тактичної ракетної системи «Атакмс» до трьохсот кілометрів. Але ракети підвищеної дальності в Україну не поставлялись, а «Атакмс» з обмеженим радіусом дії в незначної кількості були передані з умовою не застосовувати їх для ударів по території Росії. Україна має далекобійні ер ес зе ве і власної розробки – це «Вільха-М» та «Буревій». трьохсотміліметрових ракет для «Вільха-М» мають бойові частини вагою від ста сімдесяти до двохсот п'ятдесяти кілограмів та здатні уражати цілі на відстані до ста п'ятдесяти кілометрів. Ця система прийнята на озброєння ще у дві тисячі вісімнадцятому році, але, на жаль, через брак фінансування програми до початку повномасштабного вторгнення на озброєнні Збройних сил України цих комплексів практично не було, а поставки ракет склали до ста одиниць. Наразі невідомо, скільки таких комплексів є на озброєнні, проте випадки їх ефективного застосування не поодинокі.
Ер Ес Зе Ве «Буревій» – двохсотдвадцятиміліметрова реактивна система. На озброєнні в Збройних силах України з дві тисячі двадцять другого року. При застосуванні ракет українського виробництва «Тайфун-два» здатний уражати цілі на відстані до шістдесяти п'яти кілометрів. Маса бойової частини – сто кілограмів. Офіційної інформації про загальну кількість цих систем в Збройних силах немає. Проте були згадування в відкритих джерелах про наявність цих систем на озброєнні двадцять сьомої Р А Б Р та тридцять другої Р А Б Р Корпусу морської піхоти та участь їх у боях на Харківщині та визволенні Херсонщини. Крім того, на озброєнні є радянські системи Б М двадцять сім «Ураган» та Б М тридцять «Смерч». Ракетні комплекси. В спадщину від радянської армії нам дістався оперативно-тактичний ракетний комплекс «Точка У». Максимальна дальність застосування комплексу становить сто двадцять кілометрів, а вага бойової частини – близько п'ятисот кілограмів. Дані комплекси є на озброєнні дев'ятнадцятої ракетної бригади «Свята Варвара». І хоча цей комплекс був прийнятий на озброєння радянської армії ще у далекому тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році, він неодноразово доказував свою ефективність. Ці системи використовувались в роки АТО і ООС. З початком Великої війни ракетники Зе Ес У успішно наносили удари по об'єктам інфраструктури, командним пунктам, скупченню техніки, залізничним станціям в глибині противника. А двадцять четвертого березня дві тисячі двадцять другого року у порту Бердянська, ймовірно, ракетою комплексу «Точка У» Зе Ес У знищено російський великий десантний корабель «Саратов». Авіаційні засоби. Українські військові використовують керовані авіаційні бомби, що перетворені звичайних бомб на високоточні за допомогою аеродинамічних комплектів з модулем наведення американських джей дем і французьких ей ей ес ем. Це дозволяє вражати цілі з високою точністю та на значній відстані, мінімізуючи ризики для пілотів. Комплекти можуть бути з'єднані з бомбами різної ваги та розмірів від двохсот тридцяти кілограмів до бомб вагою дев'ятсот кілограмів, здатні уражати цілі в глибині противника на відстані сімдесят-вісімдесят кілометрів. Треба визнати, що Збройні сили країни-агресора мають значну перевагу в цих засобах. Росія використовує до трьох тисяч п'ятсот кабів на місяць, наносячи удари по військових та цивільних об'єктах України. Використовує бомби вагою п'ятсот, тисячу і навіть тисяча п'ятсот кілограмів.
Успішним є досвід застосування З С У безпілотних авіаційних систем оперативній зоні. Вони не можуть нести бойове навантаження, порівняне з літаками, проте їх виробництво є більш дешевим та має можливість масштабування, а застосування значно безпечнішим для пілотів. Умовно, ці бойові Б П Л А можна розділити на дві категорії – бойові розвідувально-ударні комплекси та дрони камікадзе. З початком повномасштабного вторгнення активно застосовувався Б П Л А виробництва Туреччини Байрактар Т Б два. Радіус дії безпілотника до ста п'ятдесяти кілометрів, бойове навантаження до ста кілограмів. Вони показали свою високу ефективність. Уражено велику кількість броньованої техніки, артилерії, пунктів управління, засобів П П О, катери і навіть гелікоптер під час висадки десанту. Вони приймали участь в операції по знищенню крейсера «Москва» та звільненні острова Зміїний. Проте російське П П О з часом навчилось з ними боротись. Враховуючи немалу ціну цієї системи, масове використання їх для вогневого ураження стало недоцільним. Проте Україна розробила і виготовляє більш дешевий, але аналогічний за призначенням Б П Л А А Н Б К один «Горлиця». Він здатен безперервно триматися у польоті сім годин, працювати на висоті п'ять тисяч метрів, радіус дії сто двадцять кілометрів, бойове навантаження до п'ятдесяти кілограмів. Крім цього, Україною виробляється цілий ряд дронів «Камікадзе» середнього радіуса дії. Вони значно дешевші і простіші в виробництві, але здатні ефективно уражати цілі навіть невеликими боєприпасами. Б П Л А «Булава», «Дартс», «Бекфаєр» мають радіус дії п'ятдесят-шістдесят кілометрів та бойові частини вагою чотири-шість кілограмів. А Б П Л А А Q сорок «Байонет» сумісного виробництва Україна-Німеччина та F P два має дальність польоту сто п'ятдесят-двісті кілометрів. У наступній частині фільму ми розглянемо засоби вогневого ураження, що є в силах оборони України, здатні уражати цілі в стратегічній глибині противника на відстані до тисячі і більше тисячі кілометрів.